Виконуємо номер тисяча шістсот дев'яносто три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На одній чаші терезів стоїть банка із цукром, а на другій – важкі масою три кілограми п'ятсот грамів. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка легша від цукру в шість разів? Скільки грамів цукру в банці? Отже, подамо три кілограми п'ятсот грамів у грамах, це буде три тисячі п'ятсот грамів. Розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. Позначимо вагу порожньої банки змінною х. Зразу давайте запишемо три кілограми п'ятсот грамів, це три тисячі п'ятсот грамів. Ну, а тепер позначимо вагу порожньої банки змінною х. Тоді вага цукру в ній. Відомо, що порожня банка легша від цукру в шість разів. Отже, цукор важчий в шість разів. шість ікс грамів. Маємо рівняння. Важкі на другій чаші терезів три кілограми п'ятсот грамів, три тисячі п'ятсот грамів. Отже, х додати шість ікс дорівнює три тисячі п'ятсот. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. один додати шість буде сім. Маємо сім ікс дорівнює три тисячі п'ятсот. Знайдемо х. Для цього три тисячі п'ятсот поділимо на сім. Х дорівнює п'ятсот. Отже, вага порожньої банки п'ятсот грамів. Тоді вага цукру в ній п'ятсот множимо на шість. Маємо три тисячі грамів. Записуємо відповідь.
три тисячі грамів. Номер тисяча шістсот дев'яносто три із, із підручника «Математика шість» виконано.